Прізвище, ініціали ваші. Щиро вам дякуємо за позицію.
Вам так.
Геть московських попів та за православну церкву України. З такими плакатами група роменчан збирає підписи проти діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території громади.
Я взагалі не вважала Московську церкву, аби вона тут знаходилася. Ну як це вона може бути, як Москви ще не було, у нас вже була своя Київська церква, і все у нас було своє. І тут Московська церква, і московських попів тут ніколи не повинно було бути. Давно вже.
Я українка, цим сказано все. Я українка.
Одна з ініціаторів збору підписів Катерина Капустіна говорить, зібрані голоси планують передати міському голові та депутатам, аби діяльність УПЦ МП обмежили не тільки на місцевому, а й на всеукраїнському рівні.
Ми собі ставили там задачу, що треба зібрати хоча б 1000 підписів за весь цей час, для того, щоб депутати зрозуміли, що це не винятково наша забаганка, що це все-таки громада виражає в більшості підписами свою позицію про заборону діяльності Московського патріархату у нас. В Україні має бути все українське, і церква в тому числі не замаскована частина Російської православної церкви, яка у нас є УПЦ Московського патріархату, а справжня українська церква.
Загалом, за інформацією відділу внутрішньої політики Роменської міської ради, у громаді 30 храмів, із них 13 належать ПЦУ. В перші дні повномасштабного вторгнення до православної церкви вирішив перейти настоятель Всесвятської релігійної громади Дмитро Долгий.
На кожному приході я задавав це питання, де перед початком служби. Тобто я отримав 100% підтримку. Ба більше того, з багатьох інших, там сказати, церков нашого міста поприходили саме до нас. Ми з людьми спочатку ще 2014 року, опять-таки, постійно молилися за українське військо, ми постійно збирали допомогу, ми постійно відвозили туди. Тобто з людьми на цей процес у нас, будемо так казати, він абсолютно свідомий.
Свято-Воскресенський храм у місті – один з тих, який нині належить до Української православної церкви. Слова Московського патріархату зі статуту прибрали, говорить настоятель храму Іоанн Кавчак. Службу проводить старослов'янською мовою і переходити до ПЦУ не планують.
В нас є документи, які свідчать, що наша церква не московського патріархату, будь ласка, це є документи. Найдіть слово московського патріархату. Найдіть реєстрація, державна служба.
Собор, в цьому році собор. Тут зовсім ясно написано, що до статуту зміни про управління самостійне і незалежне Української православної церкви. І як це хтось має, хто то мені може заставити мене, взрослого чоловіка, куди мені йти?
Анна прийшла до храму, але до якої церкви він належить, говорить, не цікавилась.
Довгий час я входжу до цієї церкви, я хрестила свою тут другу дитину. Я, звісно, за український, щоб наша була церква, так як ми все-таки українці, і ми повинні давно вже були до цього перейти. І я думаю, все своїм чином дойде до цього.
Загалом за майже 2 тижні роменчани зібрали понад 2 тисячі підписів проти діяльності церкви УПЦ Московського патріархату у громаді. Своє звернення планують передати до міської ради, аби його винесли на голосування на наступному засіданні.
Ми обов'язково будемо розглядати і відповідно проголосуємо і винесемо на розгляд сесії, ну, скажімо так, проголосувавши звернення до певних, скажімо так, можновладців, чи це Кабмін, чи це президент. На своєму рівні ми, скажімо так, не маємо законного права заборонити, наприклад, діяльність Московського патріархату. Я з нетерпінням чекаю, що центральна влада вирішить це питання відповідно на законодавчому рівні.
Загалом з 2019 року, коли ПЦУ отримала Томос, тобто автономію, з Української православної церкви Московського патріархату до ПЦУ в області перейшли 5 релігійних громад. За словами головного спеціаліста Департаменту інформаційної діяльності облдержадміністрації Олексія Усенка, нині заборону діяти на території громади УПЦ підписав міський голова Конотопа Артем Семеніхін. Втім, це рішення не має юридичної сили.
У нас є відповідні структури, які приймають рішення, зокрема про зняття з реєстрації або значить, на всеукраїнському рівні. Це Державна служба з етнополітики, ну, в Києві і Міністерство культури. Відповідно, вони готують такі розпорядження, значить, і якщо є які порушення якісь законодавства, от, то відповідно, значить, ці релігійні організації знімаються з реєстрації.
Загалом в області, за словами Олексія Усенка, нині діє 300 релігійних організацій УПЦ МП, ПЦУ на третину менше. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.